Всім мур-мур-мяу, з вами кіт Мяус. І сьогодні я спробую розібратися, хто такий Ред з гри Rainbow Friends. Отже, ставте вподобайки, а я починаю. В першій главі Rainbow Friends Ред являє собою незнайомця, який викрадає гравців і веде їх по всьому об'єкту в Rainbow Friends. Він ніколи не з'являється фізично до кінця, але спочатку його можна побачити в діалозі як чорну фігуру, починаючи з першої ночі до кінця гри. Червоний присутній протягом усієї першої глави у грі. Ред, можливо, вчений і, ймовірно, створив райдужних друзів у своїх різних машинах, хоча передісторія та походження Реда невідомі, тому що ми бачимо його лише наприкінці. Мур-мур-мур-мур-мяу, мур-мур. Упс, вибачте. Червоний є одним з розумних райдужних друзів, оскільки інші райдужні друзі діють імпульсивно. Він єдиний відомий монстр, який може говорити. Можна припустити, що Ред чоловічого полу через його одяг і тим, як він виглядає. Ред представляє себе червоне людиноподібне чудовисько з великими витріщеними очима і великою круглою головою. Його також можна побачити у лабораторному халаті, що, можливо, натякає на те, що він якийсь вчений. Більше половини першої глави Rainbow Friends він показаний тільки тінню, що приховує його особистість до самого кінця, де можна побачити його істинний образ. Мало що відомо про Реда, крім того, що він, здається, єдиний райдужний друг, який може говорити. Він також не сильно мутував, як інші, зберігши більше рис, схожих на роблоксіанця. Судячи з діалогів, присутніх у грі, Ред швидше за все близький до інших райдужних друзів. Можливо, райдужні друзі можуть бути недружні до червоного через те, що він виглядає як звичайний роблоксіанець. Таким чином він, здається, добре ставиться до гравців. Швидше за все, це він створив монстрів з райдужних друзів. На даний час невідомо, чи є він злим, чи добрим, оскільки його наміри ще не розкрито. Ред, ймовірно, керує театром Rainbow Friends Entertainment і працює там вченим. Також є теорія, що засновник Освальд Девіс, який є засновником компанії Rainbow Friends, перетворився на Реда і намагається виправити монстрів. На цьому все. Не забувайте поставити хвостик пістолетом та нашкребсти мені підписочку. Па-па!